Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з аплікації. Хлопчики і дівчатка, відгадайте загадку і дізнаєтесь, що ми сьогодні будемо клеїти. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Це державний прапор України. Малята, а чи знаєте ви, що символізують кольори на прапорі? Синій колір означає чисте небо. Жовтий колір – це пшеничні родючі поля. Пропоную зробити об'ємну аплікацію «Прапор України». Для роботи нам потрібно три прямокутника синього та жовтого кольорів розміром 7 на 9, смужка коричневого кольору, клей, клейонка, серветка. Гарний настрій! Починаємо працювати! Спочатку намажемо клеєм тоненьку смужку та складемо навпіл прямокутник синього кольору та жовтого кольору. Повторюйте за мною. Зверху приклеїмо синього кольору прямокутник. Під синіми прямокутниками приклеїмо жовті. І приклеїмо флажток. Це на чому тримається прапор. За потребою користуйтеся серветкою.
Такий прапор вийшов у мене. Чекатиму ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!